Галано, ви дотрималися дрес-коду, одягли екстремальне міні. Насправді, готувала платье довге, повесила його, приготові. Ну а потом таки подумала, що-то не хочеться ноги закривати. Ані тим більше у мене недавно похуділи. Ми з вами давно не бачилися. За цей час ви встигли вийти заміж між весіллям вашим і вашого колишнього чоловіка Василя Горбаля. Був ну менше тижня. Це ніяк не зв'язано з горбалем. тому що uh, горбаль знав моєї тобто то есть давно знав, як как би. Бы... Вот, скорее всего, для меня была новость, что он женился первый, ну как бы, да? Это просто совпадение. Вообще-то у нас должна была быть состояться свадьба в марте месяце. У нас она состоялась в августе. Мы перенесли ее, потому что нам было срочно, нужно было, ну, выехать, ну, покинуть страну. И мы просто переехали э, на жить на Кипр и э, какое-то время жили там. Соответственно, мы решили. Ну, на Кіпрі розписатися. Ви згадали про те, що терміново потрібно було виїхати з країни. Як правило, в нинішній ситуації терміново покидають країну через негаразди у бізнесі. Чим займається чоловік і що вас пов'язує з Кіпром? Тому що зараз ви там живете чи не більше ніж навіть в Україні. Це, можна сказати, втора родина. Я родила дочку там і живу вже більше восьми років. Полгода дісі, полгода там. Но это никак не связано было с политическими какими-то событиями. Просто действительно был контракт. Мой муж юрист, и поэтому нужно было поехать туда по работе. Да. В школу на Кипре? Э, ну нет, она пока ходит здесь. Она учится здесь. Но практически, когда мы находимся там, то она ходит и там в школу.